Всім привіт! І сьогодні в нас на огляді новинка, а саме магнітний павербанк від EcoFlow. Наша новинка має універсальний та стильний дизайн. Зараз затестимо на iPhone 13. Дуже легкий та зручний у використанні і дуже стильно виглядає на вашому пристрої. Також має підставку, щоб ви могли дивитися будь-який контент, не відриваючись від зарядки вашого пристрою. Наш павербанк зарядить ваш телефон до 70% всього за 30 хвилин. Також цей павербанк сумісний для зарядки з ноутбуками. В принципі, будь-який свій пристрій ви можете зарядити завдяки цьому павербанку. Він легкий, зручний і такий маленький. Також павербанк EcoFlow має режим контролю температури, який запобігає перегріванню під час зарядки. Всім дякую за увагу! Підписуйтесь на наші соцмережі, а я пішла заряджати свій телефон.